Ось такі ось аварійні світильники можна замовити у нас на сайті. Це, наприклад, торгівельна марка TITANUM. Із якісних варіантів, наприклад, можна буде зразу ж замінити батарею, якщо вона вам буде потрібна, більшої ємності, якщо вас не влаштовує та, що йде в комплекті. А, також вона йде ось такою вилкою. В чому прикол даного світильника? Зараз я вам покажу. Так, а, знімаємо защитку. Значить, два режими є світіння. Мінімальна яскравість, максимальна яскравість. Далі показую. Якщо у нас є мережа двісті двадцять, втикаємо в розетку, бачимо, світло зникло. Світильник перейшов в режим очікування, тобто він заряджається, бачимо, так? Як тільки ми імітуємо зникнення мережі, він переходить в режим світіння. Ось такий ось варіант можна замовити також у нас на сайті. Це у нас торгівельна марка TITANUM. Артикул, якщо комусь буде потрібно, ось він.